Дональд Трамп стверджує, що не вимагав від президента України повністю віддати Донбас Росії в обмін на перемир'я з Путіним. Видання Financial Times із посиланням на свої джерела раніше повідомило, під час переговорів минулої п'ятниці президент Сполучених Штатів нібито вимагав віддати неокуповані частини Донецької та Луганської областей і отримати натомість якісь частини Херсонщини та Запоріжжя, які зараз перебувають під окупацією.
So what I say is they should stop right now at the battle lines. Go home, stop killing people, and be done.
Нібито це нова пропозиція від Путіна, яку той озвучив під час телефонної розмови минулого четверга. Трамп, як стверджують джерела Financial Times, погрожував, що інакше Путін знищить всю Україну. Втім, як йдеться в статті, Володимиру Зеленському таки вдалося переконати господаря Білого дому, що зупинятися слід по теперішній лінії фронту. Хоча атмосфера перемов була вкрай складною, переповідають джерела видання. Учасники переходили на крик, Трамп постійно лаявся і навіть відкинув карти фронту, які привіз Володимир Зеленський. Водночас президент США під час розмови з журналістами вже в неділю цю інформацію заперечив. Він каже, відразу запропонував зійтися саме на поточній лінії фронту.
No, we never discussed it. We think that what they should do is just stop at the lines where they are, the battle lines.
Ні, ми ніколи цього не обговорювали. Ми вважаємо, що їм слід просто зупинитися на лінії фронту, де вона зараз пролягає.
You have a battle line right now. The rest is very tough to negotiate. If you're gonna say you take this, we take that, you know, there's so many different permutations.
Зараз у вас є лінія фронту. Інакше переговори вести дуже важко. Якщо почати говорити, ви берете це, а ми беремо те, виникає дуже багато різних варіантів.
So what I say is they should stop right now at the battle lines. Go home, stop killing people, and be done.
Тому я кажу, що вони повинні просто зараз зупинитися на лінії фронту, повернутися додому, перестати вбивати людей і на цьому все.
Let it be cut the way it is. It's cut up right now. I think seventy-eight percent of the land.